50 тисяч військових із зони АТО потребуватимуть психологічної підтримки. Центр медико-психологічної реабілітації учасників тільки планують створити. Зараз відновлювати душевний стан допомагають громадські та релігійні організації, бо приватна консультація у психолога не всім по кишені. Сеанс коштує від 100 гривень до кількох тисяч.
И очень важно сегодня говорить людям так, как оно есть, что нужно взять себя в руки, что бы ни произошло, и внутри наполняться ожиданием хороших событий, и устоять в это время, и не поломаться, что бы ни происходило.
На реабілітацію постраждалих в АТО не вистачає 233 мільйони гривень, порахували в Мінсоцполітики. Кошти потрібні і на психологічну підтримку переселенців з Донбасу, аби зупинити хвилю посттравматичного синдрому. Міністерство охорони здоров'я проводитиме тренінги для фахівців, які працюватимуть з тими, хто повернувся з зони військових дій. Бо психологи та психіатри на практиці знають, як працювати із розладами у мирний час. На їх підготовку знадобиться півтора місяці. Поки ж постраждалими опікуються волонтери та священнослужителі.
Мы оказываем им психологическую помощь, конечно же, потому что люди очень часто, лишившись крова, лишившись кого-то в семье, они внутренне подавлены.
Днями в столичному палаці спорту духовний центр «Відродження» відкрив 10-й ювілейний біблейний коледж «Гора Мойсея». Щодня віряни моляться за мир та єдність в Україні.